Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Steal Brainrot. І у мене шістдесят шість мільйонів, а сто двадцять два мільйони на балансі. Насправді це не капець як багато, але це все одно нормально. Плюс тут поставили bubblegum машину і я не знаю, що вона робить. Collect zone added десять минут. А, нічого собі, та ну його в баню, пожди. Чи то гіподріно. Це мені не надо. Коротше, мені треба, мені треба якась двіжуха для ребітха. Мені треба Флаго Камело і Орангутіні Анасасіні. Якщо чесно, я їх ні разу вообще не зустрічав і не знаю, що мені з цим робити. Це просто повний капут. Я хочу зробити ребітха, у мене ніяк не виходить. Кстати, є така штука, давай я попробую просто в тебе його перекупити. <laughs> Можливо, він поїде до мене, а можливо, й ні. Я тебе ще раз ударив, щас і ще раз ударю. Отако. Та й роби, що хочеш, пацан. Отако, просто я його набив, <laughs> і оця штука прийшла до мене. <laughs> Перебив мужичка. Ну нічого страшного. В принципі, і таке буває. Все, пацан, ти вибачай, ти сильно цього не розстраюйся. Мені все одно треба не так багато всього. Мені треба тут для ребітха пару штук. А, так, це ківі. Блін, орангутіні, анасасіні і ще якась двіжуха. Це просто капець. Це прям серйозно. Але, що я хочу вам сказати, якщо ви також хочете зробити ребітх, або просто хочете максимально класно якось пата, диви, мене тепнув, помінявся зі мною місцями, ти поняв, щас мене щось ти стире. Каже, ладно, шуткую, чуєш, я в трапі. Ти гамнюк, блін. Ну добре, що він вирішив мене нічого не тирити, бо ну його в баню. Це вообще, прикинь прикол, що він начудив, да? З ума зійти. <laughs> А міг би мене обікрасти, блін. Це капець. Ай-ой-ой-ой, будуть мене опять задовбувати всі. Нубіні піцаніні, бандіто, бобріто, блін, мені таке не дато, мені це щось друге. Ой-ой-ой, і мене ще теж, да, заморозили. І будуть далі мене сидіти і валити, просто, пацани. Жесть. Це просто капут. Так. Оцю штуку, оцю штуку хочу. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Все, я в інвізі, пацани, все, давайте там ви зі мною не тусуйтесь. Я сі пішов. Це мені не треба, це не треба, це не треба, це не треба. О, <laughs> перекупив гамнюк. Хай йде в баню. А, щас перекупе, да? Ні, не перекупляє поки. А, перекупив! Турель поставив гамнючара.
Поставив турель мені тут. <laughs> Обалдеть, мене все тирять. Пацани просто із-за того, що ребітків наробили, у них купа всього класного. І тут вообще нічого не можеш зробити. Ладно, сніс йому турель, пішов він в дупу. Все, треба тут посидіти і, якщо що, поставити собі а, закрити базу. Бо, ну я в баню. Ага. Закрив я базу. Капець, заліз до мене опять в базу і сидить тут ерундою страдає. Ну, пацан. І каже мені: не лівай. Так я і не збираюсь лівати. Мені ребітха треба зробити. Ой-ой-ой. А як би його зробити то? Як би то його зробити? Це просто капець. Я не знаю, я вже стільки днів просто стараюсь, заходжу і ні чорта не можу зробити. Як добре, що в мене магазинчик, можна купити любого брейнрота і крутого, мега класного, і, можливо, просто для ребітха якогось чела, який дуже рідкісний, бо, як я поняв, ці для ребітхів теж рідкісні чели, і їх особо тут ем, нічого нема. Мені треба Фруго Камело і Орангутіні Анасасіні. А де вони, чорт їх знає. І в пациків, ну, нормальні ребітхи, поняв? Це в мене який четвертий. А, тут у когось і хує хужі, чим у мене. Ну окей. Я, коротше, не самий нуб і вже слава Богу. Диви. У нього є балеріна капучино, а в нього відкриється через двадцять чотири секунди. Може, я в нього щось попробую підтирити, га? Бо, звісно, був би в мене ребітх, я би міг нові шмотки всякі купляти, як оці трапи, оці всю двіжуху вони роблять. Бо це прям імба, то що вони крутять. То, що він тупо міняється зі мною місцями, тепає мене на цей, на капкан. Це ж просто прикол крепкий. Так, ну я в інвізі. А ну. Балеріна капучино. Let's go, let's go. На балеріна капучино. Я несу балеріна капучино. Я приніс. Ха-ха-ха. Я приніс її, да? Да, вона наверху, вона стоїть. Та ти що? Стирив, стирив, стирив. Так, ну ця штука мені не треба. Та все, пацики, не буду я купляти ваші ці приколи, успокойтесь. Дай в інвіз зайду, щоб ти мене особо не задовбав. Мені по факту мої речі треба, а не оці всякі ваші, які ви хочете там. О-о-о-о-о-о. Все, перекупив пацана. На, пішов в дупу. Все, танцюйте. Хе-хе, потанцюйте, пацани. Все, Лорбо Фруто Тріло у мене вже. Ну, у мене, звісно, багато всяких тепер приколів, але мені треба мої речі. О, тазером мене диви. І все, і потягнув, ти поняв? Обалдеть, не встать, він з мене знущається просто. <laughs> І з мене так постійно, постійно знущаються. Диви, ще й бомбу кинув у мене. Ну, мене там, по ідеї, не скоро мають мене цей. Так, в інвіз зайшов, все, слава Богу. Інвіз — це прям конкретний жорсткий ескейп. Ти можеш, ну, хорошо себе почувати в інвізі. Тебе хоч задовбувати не сильно будуть. Ну, поки що тут все одно нема того, що я хочу. Все одно нема того, що мені треба. Так, ну тут є прикольні штуки. Оцю ковадло Віртуніно він, блін, у мене перекрав. Я її був купляв. Ну диви, постійно приходить до мене цей Петрушки. Цей Петрушки все время до мене приходить. І турель мені поставив, взяв. Диви, диви, диви. А турель ще й може валити, коли ти в інвізі, поняв? Обалдеть, так вони тупо на мене напали, вони в мене вдвох уже тут. Вони тут уже вдвох у мене на базі. Ти прикинь. Я не можу навіть турель сламати просто. Обалдеть. А, бо їх дві, йо-моє. Дві турелі просто. Хух, сламав. Слава Богу, ти взагалі йди звідси. О, боже мій.
Так, піпіківі. Так, блін, нема моїх оцих штук, які мені треба, ну. Що за галімі брейнроти ходять? Саміло Пегуніло, воно мені не надо, да? Та ні. Мені Фруго Камело надо і ще щось. Я пам'ятаю цей Фруго Камело, він у мене був колись. Чого вони постійно біля моєї бази тут тусять, га? Гамнюки. Просто біля моєї бази чиляться, п'ятнадцять секунд осталось. Давай на другий поверх зайду, тут проще це все робити. Тут ще підберу бабла. Бабла то повно, просто не можу ребітха зробити. Щоб відкрити ці нові приколи. Кстати, в пацана там відкрито. Хух, закрив базу, не міг закрити ніяк. Що, зайшли до мене? Ні, слава Богу, не зайшли. триста тисяч десять. Ну, коротше, особо жирного тут нічого нема. Ну, цю штуку я б забрав би. Може, зможу? Може, зможу? Ні, не зміг. Все, коли ти в інвізі, то тобі хоч простіше. Тобі хоч трошки простіше. Ось оцей Петрук. Поняв, у нього ця двіжуха, він сусід мій. Ну, якщо я в нього щось стирю, то він же ж мене задовбе просто. <laughs> Ай-яй-яй, і де ж ці для ребітха штуки, га? У мене ще п'ятдесят секунд аж. Це просто капзда. Це капець. Мене ще тепають всі просто з ума зійти. Народ, дайте нормальну штуку. Так, тут трап, хтось в трапі. О-о-о-о. Гіпопотамус! Ні, ні, сразу заморозив мене гамнюк. Обалдеть, откидує. І все, закрив. Це цей Шрек. Це його база. Блін, ну в нього, блін, непоганий брейнрот є. Так, перебив. Бомбочку. Інвіза. Пішов геть. Я куплю собі теж. У мене база відкрилась! Мене бомбіні гусіні куп... вкрали. Базу закрив. Базу закрив, але мене забрали. Що мене вкрали? Непонятно, що вкрали, мабуть, нічого. Ну, блін, турелі ці, це просто з ума зійти. Який це капець. Ні, вроді нічого не вкрали. Іди в баню, турель тут ставиш. З ума посходили просто з цими турелями. Де вона, ця турель? Ось ж, на сьомому ребітхі, блін. Аж на сьомому ребітхі. Капкан поставив, все, хай стоїть. Я можу стати в свій капкан? Ні, мабуть, не можу. О. Закрив гамнюк. А тута, а тута? Ось хороша річ. Погнали. Де Шрек? Шрек там щось купляє. Шрек там щось купляє. Опа, стирив. Ха-ха, я в нього вже другого пета тирив. Диви, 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 гамнюк що зробив, да? Пішов в дупу. Ходиш тут до мене, забираєшся, турелі ставиш, мене тепаєш. Все, пішов геть. Ну, коли в тебе тут щось буде толкове поставлене, то потім, чорт, ти звідси спокійно уйдеш. Всі до тебе будуть постійно мати діло. Свиніна бомбардіно, крако гіпопотамо, ну це все мені не треба, поняв. Шрек вообще в шоці, я в нього все потирив. Все просто позабирав у Шрека, пацан в шоці. Так, тут у мене ще сімдесят секунд, ще все нормально. Бонека амбалабу.
Це капут просто. Де ті пацки, я чорт його знає. Лава спін. У мене нема спінів. Дивись, які тут приколів можна взяти, да, ось о. Так, ця пуста, тут нічого нема. Там у мене на базі теж все хорошо, по ідеї. І нема челів. Челів нема просто, капець. Ну, що поробиш? Це, звісно, з ума зійти. Тут пацки в мене тусять чогось. Скільки можна в мене в базі тут сидіти, я чорт його знаю. Просто капець. Просто капець. У мене опять на базі всі тусять. Всі просто в мене дома тусять. Я з ума зійшов. Ну, коротше, на цьому, напевно, будемо, друзі, завершувати. Не спавниться тут ні чорта. Але якщо у вас також не спавниться, то ви обов'язково можете завітати в мій магазинчик, купити максимально рідкісних брейнротів і або взагалі супер такого щось класного, супер масштабного, крутого. Там, коротше, вообще йо-майосики всього можна взяти. А з вами був Санчіос і всім пока-пока.